Сили оборони ведуть наступальні операції на півдні Бахмута. Окупанти, попри великі втрати, чинять потужний опір. Про це речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов повідомив у Military Media Center першого серпня. За його словами, на Бахмутському, Куп'янському та Лиманському напрямках продовжуються важкі бої. Більше про ситуацію, зокрема на Бахмутському напрямку, поговоримо далі. З нами на зв'язку Андрій Панченко, командир взводу батальйону «Сармат» п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я, доброго ранку вам.
Пане Андрію, розкажіть, що зараз відбувається у зоні відповідальності вашого підрозділу, які новини?
Е, ворог веде активні оборонні дії, намагається всіма можливими способами втримати позицію, а саме перекиданням резервів та використанням всіх важких вогневих засобів. Мінометів, артилерії, дальнього сполучення САУ. Е, інколи дуже-дуже рідко почали виїжджати танки, яких уже, <laughs> на щастя, у них немає, е, тому що Т шістдесят два почали виїжджати, і це танки озброєння шістдесят шостого року, щоб ви розуміли. Так що ворогу все тяжче і тяжче тримати свою лінію оборони.
Пане Андрію, от ви кажете, танків у них, на щастя, вже немає. Е, а чого в них досталь? От, е, чи, що в них в резерві ще в достатній кількості з озброєння?
Дві, дві речі, дві речі з озброєння. Якщо рахувати озброєнням людей, то людей дуже багато. І мінометних е, снарядів вдосталь. Це сто відсотків.
Пане Андрію, наскільки активно а, на цьому напрямку ворог використовує авіацію?
Авіація майже щоденна. На будь-якому напрямку. Ну, за півтора роки війни я е, не пам'ятаю дня, коли не залітали якісь гелікоптери або авіація, сушки, тому подібне.
Пане Андрію, е, чи на вашому напрямку багато росіян здаються в полон? Якщо так, то що розповідають? Із, е, чи є в них ентузіазм зараз до цієї війни?
Кожного, скажімо так, великого просування, штурму, е, коли немає супротиву, так, вони здаються в полон. Е, кожен раз, коли ми йдемо більше трьохсот метрів, так, є росіяни, які здаються в полон. Тому що важко їм стоять під нашою артилерією, тому що деморалізований особовий склад, і всі розповідають одне й те ж саме, що їх заставили. Їх заставили, заставили та заставили.
Пане Андрію, ну і розкажіть, власне, якісь останні успіхи в знищенні бойової техніки росіян. Що з останнього такого, чим можете похвастатись?
Останній успіх, який був, це, щоб ви розуміли, їхній танк виїхав, їхав на свою ж міну. Це, це останній такий кумедний успіх, але він правдивий.
До речі, наскільки активно використовують мінування на цьому напрямку росіяни, бо раніше ми говорили про Бердянський напрямок, там наші військові кажуть, що дуже величезні території заміновані. Яка ситуація на Бахмутському напрямку?
На будь-якому напрямку дуже багато заміновано, що ТМки, це противотанкові та противопіхотне. Дуже багато мін будь-якого, з будь-якої сторони, і з нашої, і з їхньої, коли ми встаємо в оборонні дії, будь-який підрозділ, називається так, зашивається мінуванням. Але потім, коли ми починаємо просування, використовуємо відповідне озброєння задля дистанційного розмінування.
Пане Андрію, дякуємо вам за розмову. Бережіть себе. Це був Андрій Панченко, командир взводу п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади батальйону «Сармат».